Добрий день, мої любі українці! Є привітний і світлий наш сонячний дім, як радісно й весело живеться у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата, в любові, добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине, мій сонячний дім – це моя Україна. Наша велика батьківщина – це є Україна. Це край, де ми живемо. Вона рідна для нас земля, така рідна, як батько, як мати, як ваша домівка. То якщо ж ми живемо в Україні, то хто ми з вами, діти? Ми з вами українці. Ми, українці, народ сильний, відважний, повинні любити свою рідну Україну, берегти її та захищати. Давайте згадаємо з вами, малята, які ми знаємо символи нашої держави. Давайте скажемо разом: державні символи України – це прапор, гімн, герб. Символ – це знак, зображення, предмет, а може й мелодія. Державний символ характеризує державу, відображає її побут, традиції, історію, бажання народу. Кожна країна має свої символи. Діти, спробуйте відгадати загадки. Синє небо, жовте жито. Цю святиню знають діти. Молодці, малята, це прапор. А що означають кольори прапора? Синій колір – це колір мирного неба, а жовтий колір – колір хліба, зерна. У наш час жодне державне свято або подія не відбувається без прапора. На спортивних змаганнях, олімпіадах, на зустрічах президентів завжди присутні прапори. А коли на п'єдестал переможця піднімається представник України, то і першим піднімається прапор України, а ще звучить гімн нашої держави. Хто з вас, діти, може сказати, що таке гімн? Гімн – це головна урочиста пісня, яка була написана більше ніж 100 років тому. Сьогодні цією мелодією починається кожен день нашої незалежної України. Діти, а як треба слухати гімн?
Гімн слухають стоячи, мовчки, з піднятою головою, руку прикладають до серця, ще можна підспівувати слова пісні. Сьогодні ми згадуємо про державні символи України. А який символ ми ще не назвали? Правильно, діти, це герб, тризуб. Герб – це головний символ нашої держави. Йому більше тисячі років. Дуже часто герб зображують на прапорах, також на монетах, гривнах, різних документах. Знак країни головний – це тризубець золотий. Він як сонце в небі синім, в ньому слава, в ньому сила, в нім священне слово воля, що рятує від недолі. Будь же, рідна Україно, під гербом вільна і сильна. І саме сьогодні, 19 лютого, наша Україна відзначає День Державного герба, з чим я, діти, вас і вітаю. Державний герб поєднує в собі дух українського народу, підкреслює нашу волю та незалежність. Тож цінуймо, малята, і шануймо наші символи. А на цьому наше заняття закінчено. До побачення!